Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цікаву оправку з сучасним конусом CAPTO 63 або ПСК для насадних торцевих фрез з посадковим діаметром 22 мм, виробленого по стандарту ISO 26623-1 від відомого турецького виробника AKKO. Даний патрон має конус CAPTO 63, який був розроблений як універсальний конус для сучасних токарних ЧПК верстатів. Для встановлення таких оправок використовується основна оправка, яка кріпиться на верстат, а в неї вже встановлюється цей патрон. Задумано це для того, щоб прискорити процес заміни інструменту та здешевити вартість оснащення. Таким чином, маючи основний блок, ви можете використовувати як патрони для торцевих фрез, так і цангові патрони з кріпленням CAPTO або навіть патрони з кріпленням Велдон. Ця оправка має наступні технічні характеристики. Виліт оправки 50 мм, діаметр оправки з урахуванням посадкової юбки 63 мм, діаметр корпуса 48 мм, виліт посадкової частини 19 мм, посадковий діаметр 22 мм, вага складає трохи більше 1 кг. Оправка має зажимний гвинт, яким зажимається торцева фреза. Цей патрон не має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Цей патрон має хвостовик полігональної форми, що забезпечує ефективну передачу крутного моменту як по фланцю, так і по конусу. Турецька компанія AKKO виробляє патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини оправки, необхідно періодично чистити конус шпинделя вашого верстата та протирати саму оправку. Періодично змащувати мастилом, щоб запобігти появі ржі на корпусі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.